Так, все, я запаркувався нарешті. Бейджик готовий. До речі, сьогодні вперше за всі роки, я вже дев'ять років приїжджаю на Г Л С, коли будуть місця розподілені. Ти можеш сідати лише на своє місце, яке вказано тут на бейджі. Раніше, в принципі, сідали в залі кому ти завгодно. Волонтер допомагає паркуватися. І люди поспішають на подію, яка розпочнеться, ну, вже за півгодини. Глобальний лідерський саміт щороку проходить в церкві Willow Creek Community Church. Штат Ч- е, місто Чикаго, Саус Барінгтон, населений пункт називається біля Чикаго. Власне, і волонтери, як правило, саме з цієї церкви. Morning! Yeah. Hi. Пастор-засновник церкви Білл Хайбелс, і він же засновник глобального лідерського саміту. Ну, зараз вже інша тут лідерська команда. Morning, hi. Починається реєстрація. Вже триває, точніше, реєстрація з планшетами, проводять реєстраційні дії. Ескалатори, фонтани. Так, після реєстрації всі отримують робочий зошит, але в принципі його можна взяти в будь-якій необхідній кількості. Таке товсте видання на сто тридцять чотири відповідно сторінки. Програма заходу, повна інформація про всіх, всіх спікерів, кон- зошити і сторінки для конспектів.